Сьогодні мав розмову зі своїм колегою і, ну, поставив питання, кажу, а як так, ну, як так буває? Ну чому так у нас в країні? От приходять нові люди, сідають на всі потоки. І фактично таке відчуття, що ти живеш не в країні, в якій є свобода там руху, свобода в усьому, це лібертаріанство, лібералізм. Немає відчуття того, що, ну, от в суспільстві є якісь там соціальні ліфти, що є певна справедливість і так далі. Ну, а він мені пояснює, що насправді часто так буває, що поряд з владою завжди заходять в структури рішала. Рішала. Ну, тобто, там рішала, тут рішала, там порішала, там порішала. Знаєте, як кругом потрібні люди, які здатні перетереть великі-великі питання. І тут я от задаюсь питанням, а для чого це? От чому так буває, що потрібні для влади рішала? Ну, тобто, при Януковичі були рішала, при Кучмі були рішала, ну, мені так здається. При Ющенку, ну, там менше, ну, все одно там були свої отакі, да, рішала. При нинішній владі теж якісь є такі люди, які рішають питання, проблеми, які крутяться, вертяться, знаєте, як там, <laughs> кручу папіроси, рішаю вопроси, чи як там, чи курю папіроси, рішаю вопроси, з класики жанра. І от коли ти дивишся на цих людей, ти думаєш, а як побороти таку систему? От як можна в країні досягти якихось там посад, якихось впливів на певні процеси, як можна реалізувати свій потенціал, своє бачення, коли в державі все охоплено рішалами? Ну, тобто на всіх посадах, на всіх, там, я не знаю, міністерських посадах, там, депутатський корпус, ну, біля них, там, помічники, помічниці там, і так далі, в офісах, в адміністрації президента, як там не назви. Ну, кругом є люди, які просто, знаєте, як піявки, обібрали собою абсолютно все. І тут я зараз говорю не про топ-посадовців. Ну, зрозуміло, що вони намагаються ж бути, ну, скажімо так, не зовсім лохами на цьому празднику житті. Вони ж то розуміють, що користуються ресурсом владним певні люди. А я говорю зараз про такий от планктон, трішечки нижчий. Правда, це зовсім не планктон. Це люди, які: опа, алло, Вася, привіт, да, алло, Петя, привіт, помниш, ми там баня, туди-сюди, помниш, я тобі десь заносив, і так далі. Оці люди, вони зв'язані одне з одним. Вони від влади до влади, вони все одно варяться в одній і тій ж самій каші. Буває так, що людина, прийшла нова влада, людину відсторонили, десь людина там побула, потім повертається, тому що все одно повертаються на посади люди, які вже там бували, які знають, як крутонуться, які знають, як просунуться, знають, як повернутися в велику політику, до великих грошей, до великих розподілів і так далі. І от сьогодні в інтернеті дивлюся, пам'ятаєте, колись було таке молодое дарування, яке називалося Курченко, Сергій Курченко. І він молодий такий, завжди такий снобом був, і його називали олігархом. Український олігарх часів Януковича Сергій Курченко. Так ось, українські правоохоронці заочно повідомили про підозру Курченку та російським ділкам за захоплення підприємств на тимчасово окупованій території. Українського олігарха часів Януковича та низку російських чиновників-бізнесменів підозрюють у незаконному захопленні українських промислових підприємств на ТОТ у 2017-2021 роках. Підозру оголошено за статтями про воєнні злочини, зокрема за розграбування національних цінностей. Курченку загрожує до 12 років ув'язнення. За даними слідства, Курченко із групою спільників привласнили вугледобувні, металургійні та коксохімічні заводи і видобуту продукцію продають до Російської Федерації та інших країн, завдаючи Україні збитків на понад 55 мільярдів гривень. Серед співучасників посадовці Міністерства економрозвитку Російської Федерації Назаров і Павлов. Назаров і Павлов. І от коли я читаю такі новини, я розумію, що ні Курченка, ні інших людей українська Феміда ніколи в свої руки не дістане. Мені б хотілося би, щоб українська Феміда виносила рішення про тих людей, які сьогодні привласнюють, грабують, розподіляють бюджети, вимивають гроші, продають яйця по 17 гривень і так далі. Мені б хотілося б, щоб ми сьогодні очищалися всередині країни відносно тих людей, які є рішалами, які покрили собою, як павутиною, повністю всю державу. І ти не можеш з цих тенет вибратись. Ви думаєте, навіть якщо взятися там Зеленському, він може все порішати? Я от запевняю вас, що багато що він може, але багато чого він не може. Про багато чого він навіть не знає. І думаю, що якщо ви люди думаючі, то ви приблизно уявляєте, як воно відбувається. І як легко інколи обманути хлопця з кварталу, професора з університету, сантехніка, слюсаря, маляра, викладача, вчителя, водія, нас з вами в цілому. Тому що рішала знають, як побудувати систему так, щоб ми навіть не відчували, що вони є. Але ви відчуваєте наслідки ось такого відношення в державі. Тому що попилить, розпилить, забрати гроші, Знизити потенціал України. Оце те, чим вони займаються 34 роки. І, на жаль, в умовах війни сьогодні немає можливості побороти цих людей. Тому що на них, от парадокс в тому, що на них сьогодні зав'язана значна частина, в тому числі і обороноздатності України. Тому що десь треба порішати, десь треба натиснути, десь когось ти знаєш, десь із ким домовитись, десь когось поставити на місце і так далі, комусь пригрозить і так далі. Отака країна, отакі у нас умови. І поки що побороти це дуже і дуже важко. Думаю, з часом ми це обов'язково поборемо. Україна розвивається при всіх розкладах. Згадайте Україну 90-х років, згадайте країну 2000-х років. Подивіться, якою країна там була до повномасштабного вторгнення. І повірте, у нас були, є і будуть всі шанси стати дійсно цивілізованою державою. Але для цього в Україні повинні бути громадяни, які відкриті до нового, громадяни, які намагаються розбиратися в тих процесах, які відбуваються, які не агресують одне відносно одного і придивляються до всього, що навколо них відбувається. І не є жертвами маніпуляцій, не є жертвами телебачення, не є жертвами різних політичних прохіндіїв, різних політичних партій, різних політичних аналітиків, депутатів, чиновників, людей, які вже давно у владі, які знають всі структури, знають всіх людей, знають, як впливати на вас, які наймають політтехнологів, які наймають політичну рекламу, які записують вам відповідні ролики, які тиснуть вам на больові точки, які безкінечно є в телевізорі і так далі. Ви їм вірите, тому що у вас є відчуття, що крім них у вас немає ніякої альтернативи. Альтернатива завжди є, і те, що влада все одно в країні змінюється, навіть попри те, що рішали покривають собою все, говорить про те, що шанси завжди є. Інша справа, кого ми приводимо до влади, і чи дійсно ця людина могла би спертися на підтримку українського народу для того, щоб закруглити ось таку павутину. Вона дуже схожа на мафіозну структуру. Мені б не хотілося, щоб нашу владу, біля нашої влади і нашу владу окутували люди, які порішать, побілить, покрасить. Вони хочуть тільки грошей, вони хочуть тільки впливу, вони думають, що вони дуже великі люди. А насправді від їх величі українському народу краще не стає. І з цим потрібно якось боротися. Але, напевно, вже після війни. Не забувайте підписуватись, ділитися відео, писати ваші коментарі. Це дуже важливо. Можете також стати спонсором каналу, тому що нас оці рішала не підтримують. І слава Богу, у нас є ви, а ми є у вас. Бережіть себе.